Друзі, з вами Юрина Владислав і Стів, Підер і Херобрін. Ну вот, дивіться.
А він знімає! Він знімає, у нас не вийде без Херобріна.
А це моє. Я
Не можеш, ти не маєш знімати, ну
Я не знімаю.
Ти отдаш вещи, бо так не можна грати, я не можу так.
А є, вона в мене отам була.
Починай.
Мир без Херобріна.
Отстань. Не заходь. Владик, вийди! Швидко!
Зроби собі ім'я вже нормальне, а не Стів, алло.
Дивіться. Прикол. Та-дам. А ще дивіться магія.
Все, а ти отдаш вещи, бо так не можна, ти будеш гуляти просто.
Ні, ну я буду воєнний.
Добре,
Був. Ну моя броня і так зламана вже із-за тебе. За те, що я тебе бив, в мене зламана чуть-чуть вона.
Ну давай мені, давай. От давай вещи.
Зелья лише. В мене їх мало. На зелья, бери 10.
Зеля, а в потім твій сундук, ясно?
Добре. Так, і зелья удаю тобі. Все, зелья немає, дивись. Чекай. Дивись, зелья нема. А ні, ще одна є. Бери. І диви, вона більше зелья нема. Шлем мій! Май, мене отрута! Спасіть!
Дай, будь ласка, мені всі вещи, я покладу твій сундук, не буду брати, обіцяю, клянуся.
Я собі сам зроблю сундук. Дай, дай дерево, дай сундуки.
Іди тоді сюди в дом. Я не буду дивитися, який сундук ти покладеш, ну я буду зараз починати.
Так, я знімаю. <laughs> Ні.
Так, ти
Ну давайте грати.
Все?
Що?
Чекай, нам треба вилічитися. Все, давай будемо ждати, поки ми не будемо вилічимо звідти.
Давайте починаємо месть Херобріна.
Ні, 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 не починай, бо у нас ще отравлення. Що ти подумаєш?
У мене вже нема.
Що в роті даже сніг шлем не зняв.
Тю-тю-тю-тю.
А ну давай знімай.
Уб'ють. В мене вже нема отрути. Це лише шлем.
Ти не маєш так. Ти ж Херобрін тебе украде. Давай іди поможи, я так
Ні, я буду, у мене це я знайшов я буду на фабриці. Все, це Херобрін мені позичив.
Все, не можна, давай, все, не можна.
Положив сундук. Ну хватить мене
Анна, я...
Ай!
підпалювати!
Ні, в мене немає зажигалки, диви! Дивіться, я... Ну, в мене суперсила! Я отак... Круто, в мене...
Іди! Не можна у цьому! Геть іди!
Ну дивіться!
Анна, Хватить уже!
Ну дивися, це в мене, бачиш, суперсила, диви.
Я зараз все виходжу. Все, все.
Ні, ну правда, то суперсила у мене. У мене нічого нема.
Владик, ти нарушив правила. Я хотів.
Яке?
Дивись, я зараз ти покладеш у сундук, ясно?
Яке? Добре.
Якщо ти не покладеш, то я помру.
Стоп, ну то і правда, я рукою тебе вдарив.
Да, правда, я тебе рукою вбив.
Як я рукою підпалив, дивіться.
Давай. Іди давай, іди туди.
У нього огнебой є.
Я покажу.
Сила серія.
Давай, Яна.
Давай, захочу, тільки ти викидаєш вещи.
Ті дивись, а ну стоп, дай один раз я вдарю і що буде?
Я не буду їх відбирати.
Ну ой, то буде прикольно, я...
Ну мене не бийте, я собі хочу зробити у вас
Добре.
Все, а ну віддав.
сундук.
Де ти?
Давай, клади вещи.
А я не можу зайти. Я не можу де зайти.
Я теж.
Я підключила.
Там не перезайди в мір.
Да. Перезайди.
А ви не вчасно цей.
І ти, Арсеній, теж перезайди.
Ні, просто надо.
Де
Давай, все. Все. Я зайшла.
Добре, я перезайду.
Це мастерство.
Да, ну тільки ти викидаєш вещи, ясно? Бо я так буду вбивати тебе. Або вообще і викинеш.
Ну, шлем мій любимий.
Ні.
Шлем дуже красивий на мені.
Ні, а не можеш.
А ну я йду до вас лаштити сундук.
Шлем ти не можеш.
А, на мене два меча появилося просто так.
Так, отдав м'ячі.
Один. А, на, один появився, на, бери. А ні, я в сундук покладу свій.
Так, добре, іди клади тільки і шлем, добре? Всі два постав.
Ну, будь ласка, на шлем не надо.
Всі два, ні, не можеш.
Please.
Ми це будемо тебе оце. Ні, то ж не можна.
Я будто мене вбили, я будто це гіпс у мене.
Я не вбила тебе!
Це гіпс. А ну стоп, іди до мене, я чекай, дай я вдарю, чекай.
Ей, ні, не можна.
А ні, я думаю, суперсила.
Нема твоєї супер сили. Поклав шлем на місце.
Я вічно гублю свою ногу, Аня.
Ти бачиш, тебе шлем, який ми можемо тебе вдарити і померти. Все, давай, іди клади.
А, мій шлем ламається, вже половина хп в нього.
Дав ок.
Нет, фу, ай. Мій шлем, ти издеваешься.
Да буду, я його зламаю, а ти не будеш новий брати, бо ти читер. А, ти в мечі ще!
Диви, круто, ну це... Мене суперсила! Диви.
У тебе немає суперсили, у тебе меч просто.
Це прикольно.
Тебе меч! Тебе меч! Ну, будь ласочка, позбудься всіх вещей.
Добре, добре.
І шлем так не можна.
Шлем добре.
Потом візьмеш, добре?
Ну меч це. Ні, я буду це меч знайде.
Мечем нет. Тільки із. Я тобі потім дозволю бігти, бо ти впадеш і той. І я тобі дам одна тобі алмаз. І хочеш, дам алмаз.
Ні. Стоп, давай.
На, бери алмаз мені.
Ну давай починаємо. Ні, мені не надо ту броню тупу.
Херобрін біжить у свою пещеру.
Давайте, все, давайте починаємо на три.
А чекай, ні, ні, я хочу потушитися. О, все.
Все, давайте.
Анна, чекай, не знімайте, дивіться, дивіться, у мене тут є мій сундучок з моїми речами.
Ми... Добре, добре, давай починаємо.
Ну давайте. Раз, два, три. Три, три.
Все, три, два, один, давай заходимо.
Привіт, привіт, друзяка. Так, ну це щось вже тут таке погане коїться у нас. Щось.
Да, ти можеш, ти хочеш прогулятися, я...
Щось якісь атоми видно, це у нас радіація якась.
Я хочу поспати, бо я...
У нас навіть чудовище полися, і зі мною щось теж погано.
Да, іди погуляйся, я хочу поспати, бо я цілу ніч не спала.
Я буду і Херобрін, викрадай мене. А ти отак спи.
Ти став на паузу, я потім тобі вдарю.
Ні, ти маєш зараз сказати, пройшло 2 години.
А, Херобрін! Херобрін!
А ну йди сюди.
А, ні, ні.
Пройшло 2 години.
Де це я? Де це я? Де це я?
Радік, ти вже вдома?
Хто ти?
Вийди на вулицю!
Я тобі сам.
А, хто це? То чудовище. А то йди від мене.
Чекай, я забулася.
Сюди.
Ай! А на...
Чекайте, не немає. Чекай, ні, ні, я ще не прийшла, бо я зірку забулася.
Це моя подружка. Я її бачу, її нік. Ти мене, я тебе уб'ю, чудовище.
Так, не надо, не надо.
Ти мене не вб'єш ніколи, тому що я Херобрін. Тобі ніколи мене не вбити.
А ти мене, це мій при... А ти йди від мене.
Я тебе вб'ю, і твоя подружка тебе ніколи більше не побачить.
А то йди від мене.
Він читер, Анна, він мене ударив, я горю!
Як це?
Він читерний!
Та мене рук. Та мене меча немає.
Да, в нього нема. А, ні, то ти можеш другу руку взяти, будь ласка, можеш?
Добре.
Все, в нього немає.
Я тепер горю, це не
Все.
Тушися!
чесно!
Іде на вулицю тоді вийде.
Я твоє спасу.
Я не буду так зніматися. На мої камеру.